На четвер до Лозової приїхало із Донецької області 14 сімей, 32 людини. Це родини із дітьми та родини пенсіонерів. Переважна більшість розташувалася у знайомих та родичів. Дві родини зупинилися у комунальному готелі.
Таку інформацію надало управління праці та соціального захисту населення на засіданні міської координаційної ради, яке відбулося у четвер. Управління визначено центром з координації усіх дій щодо підтримки переселенців зі сходу країни. Наразі фахівці напрацьовували алгоритм всіх спільних дій. Насамперед, люди потребуватимуть житла. Вільне комунальне житло, яке сьогодні можна використовувати, ще потребує фінансів і, головне, часу для підготовки.
Единственное помещение, которое придатно для приема людей, это наша гостиница коммунальная.
Директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» запропонував затвердити положення місцевого рівня про тимчасове розташування, яке зняло б багато бюрократичних перепон, зокрема безоплатного використання комунальної власності. Необхідне законодавче обґрунтування і для міграційної служби для реєстрації переселенців, і соціальні працівники сьогодні можуть лише приймати заяви на отримання соціальних виплат, про призначення мова поки не йде. Аналогічна ситуація із виплатами пенсій. Інформацію про вільні кімнати у гуртожитках мають надати навчальні заклади міста. Місцями у дитячих садочках всіх потребуючих забезпечать, запевнили освітяни. Медики запропонували порядок медичного огляду прибулих. Фахівці стикнулися з низкою питань, які сьогодні не мають однозначної відповіді, бо ймовірне масове переселення через військові дії відбувається вперше в нашій країні, та цілковиту готовність з прийому людей з сусідніх районів, вимушених тікати від війни, місто забезпечити готове. До комплексу цієї роботи залучатимуться громадські об'єднання, волонтери, усі небайдужі лозівчани, які виявлять бажання прихистити в себе переселенців чи допомогти чим зможуть, починаючи з психологічної допомоги до матеріальної. Телефони для довідок, інформації, пропозицій з 8 до 20 години 5 38 96 Управління праці та соціального захисту населення, 050 254 73 42 заступник міського голови Неділько Олександр Георгійович та цілодобово 2 22 25 черговий міськвиконкому.